На зв'язку команда SharkTrade, і зробимо аналітику в даному відео, починаючи з місячного графіка біткоїна. Бачимо те, що ціна тут не підходила до даного імбалансу, але на графіку TOTAL цей підхід відбувся. Відповідно, це частково провокує формування лонгових упереджень, оскільки від даного імба ми можемо отримувати реакцію та продовжувати ріст. Якщо TOTAL буде рости, то BTC, в свою чергу, може навіть не заходити в даний імб і просто рух продовжувати із актуальних відміток. Наступне, що хочеться сказати, це те, що після таких проливів зазвичай відбувається падіння волатильності і ціна починає рухатись у боковому русі. Також, якщо ми глянемо одразу графік волатильності, то ми отримуємо таку інформацію, як зняття фракталу вище, і це зазвичай провокує падіння даного індекса. Якщо волатильність падає, ціна рухається в консолідації. Відповідно до фракталу знизу, вона спокійно зараз може падати. І тому всередині цього тижня пошук позицій буде дещо ускладнюватись, оскільки ціна буде з меншою ймовірністю йти в одному із направлень, а з більшою ймовірністю буде просто консолідуватись для того, щоб накопичити сили перед майбутнім ростом чи наоборот падінням. Ось. Тепер глянемо на тижневий таймфрейм. Крайнє, що ціна тут робила, це зняття свінга нижче. Так, відбувалося зняття свінга вище однією свічкою, але крайнє зняття, якщо уточнювати до денного періоду, відбулося нижче. Відповідно, це також впливає на формування лонгових упереджень. Першою проблемною зоною є даний імбаланс. Також ми можемо відмітити даний свінг, оскільки він відноситься до денного періоду. І тому даний РБ ми можемо вже вважати сформованим, і від нього можна розглядати лонг позиції, оскільки це найближча лонгова зона на цьому таймфреймі. Тому цікаво побачити захід нього та ріст, але скоріш за все це просто буде декілька <clears throat> тижнів або хоча б декілька днів консолідація перед виходом вгору. Але упередження є такими. Просто доставка ціни, скоріш за все, сюди швидко не відбудеться, і при вході в позицію всередині дня не буде сенсу тут фіксуватись. Потрібно буде фіксуватись на фракталах або на імбалансах на таймфрейми нижче, оскільки ціна, скоріш за все, буде на них реагувати, так як це завжди відбувається в рамках консолідації. На 4-годинному таймфреймі ціна перекривала даний імб і Це призводило до результату у вигляді перекриття імбалансу нижче з того самого таймфрейму. Тому зараз звідси ми можемо отримати ріст, і якщо тут буде фрактал, то його ми можемо знімати. Натомість, якщо ми знімаємо фрактал і не вдається вище нього закріпитись та сформувати знову ж таки той самий імбаланс лонг, то не відкидаю варіант того, що цей свінг може бути знятим. Але короткострокову перспективу це ріст до цього свінга. Якщо глянути денний таймфрейм, то тут свіпу, тобто додаткового тригера для лонгів не відбулося. На графіку TOTAL він тут відбувся, тому вже з актуальних цікаво побачити ріст ось сюди, зняття фракталу і потім, ймовірно, відкат. Але це все залежить, якою тут буде реакція. Тому короткострокові упередження вплоть до цього свінга є лонговими. Зараз цікаво просто дочекатись формування моделі для входу. Перейдемо до графіка ефіріума. І ми тут побачимо наступне, а саме те, що ціна працювала із імбалансом. І якщо ця свічка так і закриється, то у нас тут буде сформований фрактал. Відповідно, цей фрактал буде найближчою зоною, в яку можна цілитись в глобальній перспективі. Тобто зараз ціна дає можливість для того, щоб розглядати спотові позиції, оскільки від старших інструментів ціна і розширюється в рамках старших інструментів. Тому тут рух у відсотковому співвідношенні може бути дещо більшим, ніж якби це відбувалося від інструментів на таймфрейми нижче. Додатково, що ми тут можемо побачити, це свіп ліквідності. В принципі, більше інформації тут немає. Rejection ми також на денному таймфреймі не отримали, а на BTC, як ми знаємо, він і отриманий. Відповідно, вже якщо і розглядати позиції, то краще їх розглядати по бітку. Частково ми можемо виділяти ці фрактали, і якщо їх брати до уваги, то rejection тут буде сформований. Тобто все залежить від вашої системи. Мені цікавіше було те, якщо б вище даних фракталів вдалося ціні закріплятись тінню, але цього не відбулося. Будемо тепер дивитися, як ціна підходила, і бачимо, що першою проблемною зоною є даний імп. Якщо біток буде рости, то, скоріш за все, і ефір зможе сюди вирости відповідно. Також короткострокове упередження є лонгові. Тепер щодо 4-годинного періоду. Якщо на бітку ми тут підтвердження отримали, то по ефіру ні, оскільки навіть тут імбалансу не було сформовано. Тобто наявністю об'єму в моменті ми не бачимо.
Крайнє, що ціна робить, це працює з даним імбом. Глянемо, як вона рухається до нього на період нижче. І бачимо те, що вона рухалась, формуючи імб, але вже від 4-годинного імба отримана реакція у вигляді даного імба. На даному етапі я не хочу провокувати рух ціни по ефіру, оскільки якщо BTC буде рости, то по ефіру я також буду очікувати ріст. І також я буду очікувати усилення позицій альти відносно бітка. Тобто це все відбувається на падінні домінації, якого я також очікую. Тому по ефіру, навіть при відсутності інструментів, я очікую локальний ріст, як мінімум до цього фракталу. Потім вже буду слідкувати за реакцією. Але, скоріш за все, аналогічно це буде рух консолідації і вагомих мувів в одну із сторін зараз не слід очікувати. Також перейдемо до наступних графіків. Глянемо графік ефіріума до бітка. Або спочатку глянемо графік волатильності. Відбулося зняття фракталу вище. Відповідно, може відбуватись зниження. Якщо зниження буде відбуватись, то це ще додаткове підтвердження для того, що ціна буде консолідуватись. Тепер глянемо графік домінації. Відбулося зняття пулу. Також, якщо глянути глобальніше, відбулося тестування преміум масиву. Я думаю, на даному етапі, що домінація буде падатиме, і там період 3 місяці або навіть півроку ми її падіння і отримаємо. Відповідно, на цьому падінні та на потенційному рості графіка TOTAL альті буде легше рости. Тому зараз в пріоритеті пошук позицій, але на спот для альт-пар. Тепер глянемо графік ефіріума до бітка, і ми знову працюємо з даним свінгом місячним. Ми працювали тут із таким самим інструментом і знову з ним працюємо. Якщо у нас тут був інструмент, від якого ми могли відштовхнутися вниз, то в рамках цього крайнього масиву інструменту вже немає. Тому якщо ми тут закріпляємось, з більшою ймовірністю ми можемо вже в даному випадку піти до цього фракталу. Також, якщо зважати на характер доставки ціни на тижневому таймфреймі, ми побачимо те, що у нас сформований був імб тут, але його одразу частково перекривали. Відповідно, певний об'єм, скажімо це так, звідси міг бути забраний, і він вже є менш валідним, тому що Першочергове тестування його вже відбувалося. Відповідно, на даному етапі цікаво побачити ріст. Наступне, що цікаво побачити, це відсутність реакції у недоперекритому імбі і потім зняття цього пулу. Відповідно, якщо цей графік росте, то ефір автоматично ставатиме сильнішим до бітка. І тому, так як він є основною альтпарою, він частково сам може формувати наративи відносно інших альтпар або як мінімум альтпар в своїй екосистемі. Тому, якщо підсумовувати, зараз непоганий час для пошуку глобальних позицій по альтпарах. І, скоріш за все, альтпари мають одну з найкращих можливостей, щоб починати ставати сильнішими відносно бітка. На цьому аналітика закінчена. Всім дякую за перегляд.